Привіт! І ви знову на каналі Veronika Toca Boca. І як ви бачите, ми знову в Майнкрафті, а ми, тому що знову я граю з моїм татом. І як пам'ятаєте, ми хотіли знайти печеру, тому що в минулій печері нам не пощастило, але ми вирішили не йти до печери, а її привести до нас. І ми викопали біля нашого будинку, а точніше в ньому таку малесеньку печерку. Ну, малесеньку, дуже і дуже гігантську печеру. Так що починаємо. Так, ми тут трошки копалися, і ми не дуже багато всього знайшли, але можете побачити по наших скринях, що ми знайшли. Ми знайшли золото, знайшли залізо, і залізне кайло я зробила. І ще кругляковий глибинний станець. Сланець. <laughs> Сланець. Чи сланець? Ну, добре. І зараз ми далі копаємося. Я ще перед тим мала такий щит, але, на жаль, я впала в печеру. Ось, як можете побачити, там десь наш будинок далеко. І зараз я вам покажу, що ми прокопали. Я думаю, що ми так скоро і до бедрока докопаємося. Трошки у нас тут немаленька печерка, але може бути. І що? І ось тут, вау! І ось це, власне, ця печера. І мій тато, здається, докопався до золота. Я, напевно, що його... Нехай він, напевно, що. Ну так, привітик. І я, напевно, що... Добре, нехай мій тато це добуває, тому що я не маю залізного при собі. Добре, і ось тут ця печера, до якої ми хотіли докопатися. Добре, я зберу. Так, ми тут трошки покопали і знайшли звичайний вхід до цієї печери. Ми тут поставили двері, щоб нам було зручно, щоб ми могли відкласти всі речі, взяти, вийти в копальню, щось там викопати і знову собі вийти. Так, ми з татом вирішили, що ми будемо тако робити. Тут ми поставили таку плитку, і що ми будемо ось так, якщо монстри будуть підходити до дверей, то ми будемо тут ставати і їх бити. Так, і власне так працює цей спосіб. Тут стоїть зомбі, і зараз мій тато його почне бити. Ну і він знову підходить, і мій тато знову його б'є.
І просто. І ще я можу тут підійти і взяти різні речі, які з нього випали. Ходімо, ходімо. Я нічого не маю, жодного меча. <gasps> Вау, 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 вау. Як класно. Чому я нічого не копаю? Вау, 22 редстоуна я вже маю. Класно. Я назад забігаю. Добре. Ось нам це вдалося. Так, пил редстоуну. Ну, пил. А мені дуже сподобався. І він ще так красиво світив. Так, ми йдемо в печеру. Я знаю, що нам одразу буде гаплик, як це вони пишуть. Але нічого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я вже біжи, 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 біжи. Як... І ось так це і мало закінчитися. Уху! Швидко ховаємося. Оце мій план — сховатися. Ну, швидко двері, двері, двері. Стоп. Єй, нам вдалося. Так, ми пішли вже в цю печеру, а як на менше, то мій тато. І він там добуває залізо, як можете помітити. Там воно є. А я тут стріляла з лука, бо мені випав зі скелета. І як я бачу, що до мого тата вже йдуть різні монстри. Так що я порадила б йому бути обережнішим. Я вже швидко заходжу. Нехай він теж піде до мене. Я думаю, що він встиг здобути залізо. О, чудово. Так, і мій тато має аж 14 штук заліза. Вау, класно. Вихід в печеру офіційний. Ого, скільки тут же торуч. Тато мій поставив. Вау, залізенько, залізо. Ох, і добре. Цікаво, чи я вже думала, що хтось іде. А, ну так, тому що іде вже. Добре, я швидесенько втікаю. Офіційний вхід в печеру закреслений. Я б з радістю допомогла, але я, на жаль, не можу.
І б'ємося, б'ємося, б'ємося з зомбі. О, чудово. І ми трошки назбирали заліза. Ми маємо 23 штуки заліза. І я хочу зробити собі повне обладнання. Спочатку я роблю футболку, якщо це так можна назвати, штани, чоботи. І мені не вистачило. Треба ще тільки на голову. Я зараз собі зробила все. І ще буде треба моєму татові зробити, бо він наразі має тільки шкіряні, як це сказати, штани. Так, добре. І я вже вдягнена, маю всі речі потрібні. І зараз іду битися. Як пам'ятаєте, ми тут трошки зробили світліше. Ну і тут будемо шукати ще заліза, що моєму теж татові зробити. І зробити мені теж ще на голову шапку. Власне, ось тут є. Мій тато має блоки, і нехай він це покопає, тільки щоб не впав. Давай. Я буду обороняти. Так. Ух, щоб тільки туди не впасти. О! Добре, я поки що тут буду дивитися. О, павучелло. Павучелло йде. Павучелло. О, бачить мене. Бачить мене і вже біжить. Вже біжить до мене цей павук. Ну, давай, давай, ходи, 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 я готова на тебе. Ух, дивися, який я меч маю. Дивися, дивися. Ха-ха. Ну і що, боїшся? О, добре. Ще мій тато вже видобув, так що йдемо шукати ще заліза. О, беру. Дуже дякую. Ой, там павучело це йде. Ну, ходи, ходи, що там, боїшся? Боїшся, боїшся? Так, боїшся? Боїться, боїться. <laughs> Ну, ходи, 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 що там лазиш? Вау, яка красива ця печера. Але я поки що наразі піду, сховаю це залізо, щоб його часом не втратити. Ух. Бо тут його дуже і дуже легко втратити. Наразі я думаю, що мій тато впорається без мене, тому що я мала його охороняти, але я швидесенько йду за Скриню, щоб сховати це залізо. Швидко, швидко, швидко. І. Ой. Зараз побіжимо швидко, щоб повернути речі всі. Я вже біжу. Я надіюся, бо мій тато мав щит. Я швидесенько біжу. І швидко-швидко. Цікаво, чи я знайду це місце, але добре. Я пам'ятаю, що мій тато десь там, в тому місці. О, я бачу його речі. Я надіюся, що мене ніякий кріпер не доб'є. І біжимо. О, і збираємо всі речі. Добре, і швидко біжимо назад. Уху! Добре, я все позбирала і вже віддаю моєму татові. Я вже біжу, вже біжу. Але я, напевно, що тут сховаюся, тому що багато речей я тепер маю. Уху! Давай, давай. І. Вау, як тут все світло. І скелета я вже бачу. А я цей щит не маю. Я щита не маю. Добре. Мені б здалося б щит зробити. О, дякую, дякую. 10 штук. О, я бачу там скелета, якщо що. Я вже йду з цим залізом, щоб його не втратити. І. Ну, біжи. Я вже чую скелета, що там в тата стріляє, але я думаю, він має щит, так що йому скелети не страшні. Ой, дивіться, красуня Вероніка. <laughs> Так. Добре, я вже ставлю назад дерево. Ну і я повністю готова. Ось таку Вероніку то я розумію. Добре, будемо тепер збирати залізо для мого тата. Ну і треба ще дерево, щоб далі це залізо робилося. Добре, я йду за ним, щоб знайти ще трошечки заліза. <laughs> О, кажани літають. До речі, нещодавно було оновлення в Майнкрафт. Ну, так нещодавно, як би це сказати. І додали таких нових кажанів класних. Вони тепер миліше виглядають. Ой-ой-ой, там я вже зомбі і павуків бачу. Ху-ху-ху. О. Добре, я йду за моїм татом.
Не страшні мені ніякі зомбі, не павуки. О, зомбі вже йде. Хо-хо-хо. Який він сміливий, але не тоді, коли побачить мене. Хе-хе-хе. О-хо-хо. А не тільки мене. О, привітик, зомбі. <laughs> Якось йому, здається, трошечки не вдалося. О боже, що це таке? Здається, <laughs> буря сильна. О, там я бачу залізо! Там я бачу залізо. О, і тут теж залізо. А там я бачу більше. Я буду тут стояти і дивитися, чи нікого немає. Тато мій може спокійно копати. Якщо що, то я стою і дивлюся. І що так, власне, ось тут є залізо. Ну, не вугілля, а ось там. Ось там є, і ще десь тут було. Уй, кріпер, кріпер, обережно. Обережно, кріпер. Добре, я закрилася. Ого, як я лякаюся цих звуків. Ой, ще тут зверху, зверху залізо, зверху, зверху. Ось тут. Ось тут зверху. Ні-ні-ні, не тут, не тут, не тут. Так. Мій тато видобув там вугілля і тепер залізо. О, я одне дістала. Чудово. І ще там збоку є. Ого, скільки його там. Добре. О, зомбі, зомбі. Але він поки що далеко. Якийсь дивний. Добре. Це кращий захід в печеру, ніж тоді. Ми провалилися в ту печеру, було темно, і нас одразу набув гаплик. Ще я там десь бачила залізо. Там десь. А то близько того зомбі. Добре. Так, ми вже здобули достатньо заліза. Ми не входили, якщо що, на Creator Mode. Ми поздобували там в тій печері, було його досить багато. І от, власне, воно зараз нам палиться, щоб зробити залізний злиток. З необробленого заліза ми робимо залізний злиток, щоб зробити татові так само. Я обрахувала, що 24 штуки має вистачити. Я тут трошки подивлюся, чи ми в наших скринях не маємо. Часом, ні, ми тільки золото маємо. Угу.
Ні, ми нічого такого не маємо. Так, що тут у нас є? 17. Ще трошки. А хлібчик вже йде в рух. <laughs> 18. Зараз буде 19, 20. 19 і зараз буде 20. Ну і що тут вугілля? Ну і ще 4 має бути. Ще 4. 1. Зараз буде 2. 2. 2. 3. Я думаю, що мій тато один забрав, якщо я не помиляюся. О, 3. Ну і 23 я маю. Добре. І 24. Юпі. Нам вийшло, і я вже роблю моєму татові. Так. І увага, робимо. Робимо нагрудник, робимо штани, робимо чоботи і шолом. Так, вдалося. Я зараз моєму татові це все викину. Тримай, тримай, тримай і тримай. О, супер. Так, і ми позбирали там трошки матеріалів, і я хотіла б нам зробити кращі мечі. Тому що з такими ходити то не дуже класно. І два залізних меча. Я один кладу татові в скриню і мені. І мені. Фух, так давно вже не дихала свіжим повітрям. <laughs> Так, і я вже вибралася назовні, щоб трошки порибалити, тому що там це так втомливо в тій печері, нема чим дихати взагалі. <laughs> Я вже за цей час спіймала дві риби і зробила собі нову вудку, бо з тією в мене щось сталося. Так, і трошки тут я порибалю. Фух, тому що в мене їжа вже закінчилася. Ну що, порибалили? Що це таке? Покажи. Ой-ой-ой, яка мила! Чим її можна годувати? Рибою? Я трошки тут наловилася різних речей. Так, чим тебе годувати, милашка? Яка вона мила. Тільки подивіться. Не те, що ці дорослі. Дорослі теж милі, але подивіться на її, на неї. Яка вона милаха.
Що, хочеш рибу? Чим же її годувати? Може, мушлею? Ні. Може, ще цією рибою? Напишіть в коментарях, куди вона вже поповзла? Вау! Ох, подивіться, яка вона швидка. Добре. Вау, як у нас тут красиво. Я вже забула, як виглядає світ цей. <laughs> І ми тут пішли в іншу сторону цієї печери. Я знаю, якщо я вам тут все показую, то напевно, що ви не здогадаєтеся, де ми, але далеко. І ви не уявляєте, що ми знову знайшли. Ми таки йшли і знайшли. Діаманти. Я тут ще розкопаю, бо можуть бути вони теж десь близько, якщо й були там. Так. Це, до речі, дуже класне місце. Там ще є магмаблоки, багато кріперів і різне таке. Я маю діамантик. Ще золото. Я знайшла. Добре, ще знижче. Так, два золота. Чудово. Ой. Так, але це найголовніше, що ми маємо діамант. Я його називаю діамант, хоча тут пише алмаз, але не найкращий переклад з цього Майнкрафту. Так що ми продовжуємо свої пошуки. Вернулися в цю печеру, щоб щось повидобувати. Як бачите, тут дуже багато всіх. Стоп, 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 почекайте. Чи це те, що я думаю? Діаманти! Уху, класно! Я швидко збігаю. Так, де? Я боюся, щоб мене ніхто не вдарив за цей час. І видобуваємо швидко. Це раз я маю залізне кайло. Юпі! Круто! Єй. І тепер де це було? Треба, там може бути ще щось. Ой! Хто це? Ого. Так зненацька, як в першому відео. О, ні. Оце я розумію. Добре, і ми будемо далі шукати. Зараз в нашій печері для того, щоб ми хочемо знайти лаву, щоб зробити ще блоки обсидіану. І в цій нашій гігантській печері, і в цей раз в цій стороні. Ух, ух, ух.
Так, і ми велику, довгу дорогу пройшли до цієї лави і нарешті маємо лаву, і я її, власне, зараз хочу зібрати. Збирайся. О, я маю відро лави. Нарешті. Так, ми знову цю процедуру робимо. Мій тато ще зібрав лаву, там ще одне було місце. Якщо ви були уважні, ви могли б це побачити. І знову виливаємо лаву. Чудово. Я чекаю, поки вона заповнюється, і беру свою воду, яку я ще перед тим, і сюди я її ставлю. Ура! Вдалося нам це. І я тепер знову збираю цю воду, так що... І мені ще треба цей діамантовий. Добре, я потім це зберу, робимо ще нове. Ось тут так само. Скільки це було? Дивіться, 3 на 3. 3, 1, 2. Така сама ванночка. І тепер я вже заливаю лаву, а мій тато воду. Я ось цей блок заливаю, ось тут. І чудово. І ось тут десь має бути вода. Чекаємо. І супер. Я забираю воду і швидесенько біжу за кайлом діамантовим. Так, я вже взяла діамантовий. І біжу швидко вниз. Як завжди, я не маю їжі. Біжимо, біжимо. Вовка я чую. Добре, я вже тут. Так, привіт-привіт. Викопую. І очікування. Супер. Я маю і ще один. І ще трошечки. Готово. Так, два обсидіана. І це дуже класно. Ми вже маємо три. Так що це супер.
Добре, я теж дуже рада. Ну і давайте підсумуємо наш день. Ми дуже багато всього зробили. По-перше, ми здобули дуже багато заліза. Дуже багато заліза. І, звичайно, що знайшли цю печеру. Ми зробили собі армори. Залізні, які я навіть не мріяла, що ми зможемо зробити. Із заліза ми зробили дуже багато всього, так як, наприклад, відра, мечі і багато всього іншого. Ми знайшли багато діамантів, із яких ми зробили діамантове кайло. Ось так воно виглядає. Дуже і дуже красиве. І ще ми знайшли дуже багато інших класних предметів, які можуть нам знадобитися в наступних відео. І, звичайно, що ми зробили 3 штуки обсидіану, що дуже класно, що це вже буде наш початок до нашого життя в Майнкрафті, і ми дуже раді. І ще нам з одного зомбі випала морква, і ми з цієї моркви будемо могти зробити ферму. Ферму моркви. Ну, а на цьому моменті ми будемо вже прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі. Па-па, па-па!